Яку зброю нам зараз надають наші західні партнери: франція, Німеччина, Сполучені Штати та Фінляндія? Давайте поговоримо, до чого це веде, від чого нас захищають, чи ми підемо в атаку. Ну і, власне, розберемо всі ці сценарії. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. А доки Українська православна церква прийшла, забирала лавру і проводить свою першу службу, надзвичайно велика історична подія, тим часом Україна отримує велику кількість запасів зброї від своїх найголовніших стратегічних партнерів. Для прикладу, Сполучені Штати передали на 3 мільярди доларів. Це найбільша разова поставка зброї за всю цю війну. Для прикладу, Сполучені Штати передали 50 БМП Bradly та 250 тисяч запасів для них, 100 бронетранспортерів, 55 протимінних транспортних засобів, 138 багатофункціональних транспортних засобів для виконання завдань, 18 самохідних гаубиць 155 мм снарядів. Також до цих гаубиць дали ще снаряди, 70 тисяч снарядів, 500 високоточних снарядів 150 мм, 1200 дистанційних протитанкових мін, 36 гаубиць і 95 тисяч снарядів до них 105 мм, 10 тисяч снарядів 120 мм, 4 тисячі авіаційних ракет Зумі, 2 тисячі протитанкових ракет, а ще гвинтівки, ночники, кулемети, гранатомети і багато-багато чого іншого. Тобто 3 мільярди доларів повністю запаковані класною і якісною американською технікою. Далі Німеччина передає 20 РСЗВ 70 мм, плюс пікапи для них, які будуть з ними їздити, їх обслуговувати. Та передають броньовані ремонтно-евакуаційні автомобілі. Далі франція, крім того, що вона засудила путінське перемир'я і сказала, що хочете миру, виводьте війська. Вона ще передала колісні танки і передала броньовані автомобілі. Ну, виглядає поки що, що поставка Франції найслабша, тому що вони списують те, що в них було під час війни в бурі, в пустелі, але тим не менше ця техніка Україні теж потрібна. Зрозуміло, що багато запитань викликали колісні танки, чи можна їх взагалі вважати танками, чи це просто бронемашини. Ну, тим не менше, дискусія була гарна і позитивна, тому що все рівно це посилення нашої армії. Власне, фіни готові передати німецькі танки «Leopard», але фіни просять Європу та Німеччину погодити таку передачу, тому що є домовленості при купівлі. Власне, в контрактах вказується, чи можна їх перепродавати далі. Ну, власне, фіни і просять передати ці танки Україні і говорять, що їм передавати танки найтяжче, вони самі сусіди Росії, але тим не менше, навіть попри це, вони готові передавати Україні і закликають інші країни робити так само. Дивіться, а тут є кілька політичних меседжів. Цю зброю передають із дуже чітким посланням Путіну не нападати. Всі знають, що Путін готує напад. Я про це говорив кілька відео до цього, про те, що Путін хоче зробити напад на Україну, і Путін хоче зробити другу хвилю, яка йому здається буде начебто переможною. З тим зрозуміло, що сумніваються генерал Залужний та Збройні Сили України, але тим не менше так думає Путін. Тому вони шлють цей меседж, що ми будемо підтримувати на мільярди доларів саме класною якісною технікою Україну. Далі, дають публічно. До цього дуже рідко говорили про такі великі об'єми публічно. Тут говорять, що там ремонтні речі для himars, нові запаси для himars, така кількість гаубиць, така кількість боєприпасів. Тобто демонструють силу. Такого теж раніше не було. Попередні хвилі були більш стриманими публічно. Захід бачить підготовку Путіном, укріплює Україну, а в той же час Захід демонструє єдність, тому що це не тільки передають Сполучені Штати, а одразу два його найбільших союзники в Європейському Союзі – Німеччина і Франція. Більш того, ті, хто вступають до НАТО, теж демонструють свою готовність боротися проти Росії. Тому, насправді, ця передача є дуже показовою і демонстративною, і вона якраз таки фіксує підтримку України уже не просто на словах, як нам казали раніше, цілісність, суверенітет, а тепер реально інвестують в нашу обороноздатність. Більш того, ще й наш персонал будуть навчати в Німеччині додатково до тих програм, які сьогодні є і в Британії, і в Канаді, і в Сполучених Штатах. Німці теж хочуть готувати до тієї зброї, яку самі нам дають. Але питання, друзі, чи не здається вам, що Захід наплював на умову зберегти обличчя Путіну, коли казали, що не будуть давати наступальної зброї? Ті речі, які я перечислив, багато в чому і є наступальними. Це не НЛО і не джавеліни, які захищали від російських танків, а тут велика кількість якраз таки артилерії, з якою дуже легко і красиво можна йти в атаку і звільняти свої території. Тобто питання звучить наступним чином. Чи не видається вам, що Захід почав уже масово надавати Україні наступальну зброю для того, щоб ми звільняли території? Чи все ж таки ви думаєте, що це виключно для того, щоб оборонятися? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а також поставте лайк і дзвіночок, а також підпишіться на канал. Бережіть себе і бережіть свої сім'ї.